Шановні земляки, дозвольте вас привітати 16-ю річницею нашої незалежності і представити вам сьогодні наших спортивних зірочок. Це наші юнаки, які через деякий час будуть надією і нашого району, і українського спорту, я так думаю. Сьогодні я хочу вам представити наших юних спортсменів, спортсменів районної федерації важкої атлетики. Заїка Денис. Привітаємо нашого спортсмена. Даценко Давид. Круглик Юрій. Круглик Богдан. Куляючус Владас. І Андрій Пазинич. Цього року наші юнаки були призерами та чемпіонами чемпіонатів та першості Дніпропетровської області з пауерліфтингу. І сьогодні я хочу вам, щоб ви подивилися на наших спортсменів. Вони вам покажуть сьогодні свої вміння. Хочу зазначити, що сьогоднішні змагання Кубок Софіївщини проходить за сприяння та підтримки Софіївської районної організації партії регіонів. І так, асистенти, будь ласка, займіть свої місця. І так, на штанзі учасники змагань, глядачі, на штанзі зараз 40 кілограмів. І для вас першим свою спробу виконає наймолодший та найлегший спортсмен наших змагань. Це Денис Заїка. І так, вага штанги 40 кілограмів, вага спортсмена 20 кілограмів. Це двійна вага. Поїхали, поїхали.
Опустити. Це був Денис Заїка. Будь ласка, привітаємо нашого спортсмена, глядачі. І так, на штангу встановлюється вага 50 кілограмів.
І в чому я винен на нашій землі? Люди, як
І так, хочу, поки наші асистенти міняють вагу, розказати декілька слів про нашого спортсмена слідуючого. Це Давид Даценко. В цьому році він був призером чемпіонату області, а зараз для вас він виконує вагу штанги 50 кілограмів. Опустити. І вага спортсмену. Це була 50 кілограмів. І так, вага попередня 50 кілограмів. Слідуючим учасником. Учасник, там поставте. Слідуючий учасник наших змагань, призер чемпіонату області та призер чемпіонатів міста Кривого Рога Юрій Круглик. Будь ласка, вага попередня 50 кілограмів. Вага зафіксована. Це був Юрій Круглик. Будь ласка, аплодисменти. І так, вага на штанзі зростає 60 кілограмів. Зараз цю вагу спробує підняти другий наш учасник змагань. Це Богдан Круглик. Привітаємо нашого спортсмена. Богдан є призером чемпіонату області. Опустити. Це була вага 60 кілограмів. І ще хочу сказати, всі запам'ятають зі шкільної програми. В Греції чоловік, який не піднімав 100 кілограмів, він не мав права носити шапку. Я думаю, що якби зараз була в нас зимня погода, то багато б у нас чоловіків було без шапок, так думаю. І так, поставте, будь ласка, на штангу 70 кілограмів. 70 кілограмів для Пазиніча Андрія. І так, вага встановлена. Андрій Пазиніч, будь ласка. І так, вага легко скоряється, опустити. Це був Андрій Пазинич. Вага на штангі зростає. 70 кілограмів, ні, зостається 70 кілограмів для Кулявича Владаса. Це спортсмен із села Зелений Гай.
Опустити. Аплодисменти нашому спортсмену. І так, вага встановлюється для другого підходу 50 кілограмів. 50 кілограмів саме цю вагу спробує підняти наш наймолодший учасник. Вага спортсмена, хочу вам ще раз сказати, 20 кілограмів. На штанзі 50 кілограмів. Це більше, ніж дві ваги спортсмена. Я думаю, що не кожний чоловік зараз у нас на святі це зможе зробити. А це зможе зробити зараз Денис. Будь ласка. І так, вага 50 кілограмів. Опустити. Це був Заїка Денис. Буквально дуже легко він зробив цю вагу. Поаплодуємо нашому спортсмену. А зараз встановлюється вага 50, 60 кілограмів. 60 кілограмів встановлюється вага. І цю вагу спробує підняти другий наш учасник Давид Даценко. Привітаємо спортсмена, це призер чемпіонату області цього року. І так, опустити, вага взята, це був Давид Даценко, 60 кілограмів. І таку ж вагу спробує підняти Юрій Круглик. Вага штанги 60 кілограмів. Опустити. Це вага 60 кілограмів, Юрій Круглик. І так, на штангу встановлюється вага 70 кілограмів. 70 кілограмів. І цю вагу спробує підняти Богдан Круглик. І так, привітаємо спортсмена, глядачі, на штанзі 70 кілограмів. Богдан Круглик. Опусти, вага легко скоряється. Це був Богдан Круглик. На штангу становиться вага 80 кілограмів. І зараз до штанги підходить Андрій Пазинич. Вага штанги 80 кілограмів. Опустити. Вага легко скоряється нашому спортсмену. І штанга поступово набирає ваги. На штанзі асистенти 90 кілограмів встановити на штангу. Ні-ні-ні, все. Вже 120. І так, вага легко скоряється, опустити. Це був Влада Скулявичів 90 кілограмів. Слідуючим вийде Пазинич Андрій.
Опустить! Це був Андрій Пазинич, штанга 90 кілограмів. І так, третя спроба. На штангу встановлюється 70 кілограмів. 70 кілограмів встановлюється на штангу. І цю штангу спробує підкорити Юрій Круглик. Це перша в його житті така вага. Вага спортсмена 38 кілограмів. Асистенти, поправте зліва плин. І так, глядачі, на штанзі 70 кілограмів, 9 років спортсмену, вага 38 кілограмів. Юрій Круглик. Опустити! Це був Юрій Круглик, вага 70 кілограмів. Поаплодуємо спортсмену. І так, на штанзі 80 кілограмів, 80 кілограмів для Богдана Круглика, третя спроба. І так, 80 кілограмів, Богдан Круглик. Опустити! Це був Богдан Круглик, 80 кілограмів. А зараз на штангу встановлюється першу чоловічу вагу 100 кілограмів. І цю спробу для вас першим виконає Андрій Пазинич. А потім, якщо будуть бажаючі чоловіки, які зможуть підняти 100 кілограмів, будь ласка, можуть позмагатися з нашими спортсменами, яким по 8, 9, 10 років. І так, вага 100 кілограмів. Андрій Пазинич. Вага взята. Це був Андрій Пазинич. Не відстає від нього Кулявичус Влада, спортсмен Зеленого Гаю. Будь ласка, Владас Кулявичус, 100 кілограмів.
Опустить. Владас зафіксував цю вагу 100 кілограмів. Отже, у нас два спортсмени, які підняли чоловічу вагу. Першу. І для них встановлюється 110 кілограмів. Спробу виконає Андрій Пазинич. Опустити. Вага взята 110 кілограмів. Хоче спробувати підняти цю вагу Кулявичус Владас. Вага попередня 110 кілограмів. І Владас легко підкоряє цю вагу, опустити. І так, повторюю, 110 кілограмів. Хоче підняти цю вагу Віктор Ващенко, 110 кілограмів. Це бивший спортсмен районної федерації, який хоче спам'ятати свою молодість. 110 кілограмів фіксуємо. Ай, вага не підкоряється спортсмену, на жаль. А Владас Кулявичус заказує 120 кілограмів. 120 кілограмів заказує Владас. І в нього є два конкуренти, які хочуть також спробувати цю вагу. І так, 120 кілограмів, бажаючі глядачі ще є підняти цю вагу? Підожди, підожди. Першим вийде Владас Кулявічус. Опустити. І так, вага зафіксована. І так, є у нас серед глядачів бажаючі підняти цю вагу. І це зараз вийде студент педінституту Криворізького, який спробує підняти цю вагу 120 кілограмів. Вага скоряється. Нагородити наших спортсменів, наших юних спортсменів, які сьогодні для вас продемонстрували свою силу. Зараз я запрошую для нагородження голову молодіжної районної організації партії регіонів Петренка Віктора.
Доброго вечора, шановні земляки. Вітаю вас з Днем Незалежності, а також з Днем Прапора. Я вітаю вас від свого особистому житті і в житті всієї країни. Дякую.
Від імені Софіївської районної організації партії регіонів та Софіївської районної федерації важкої атлетики нагороджується
Настя, не трогай Лесю.
Заїка Денис. Це наш юний спортсмен, нагороджується дипломом, вимпелом, медаллю та цінним призом. Аплодисменти, будь ласка, нашому спортсмену.
Ну що ти порозкидала конфеты? Пособирай бігом.
Нагороджується дипломом, медаллю, вимпелом та цінним. Від імені Софіївської районної організації партії регіонів і Софіївської федерації важкої атлетики нагороджується Юрій Круглик. Нагороджується дипломом, медаллю, вимпелом та цінним призом. Нагороджується Богдан Круглик. Нагороджується медаллю, вимпелом, дипломом та цінним призом від Софіївської організації партії регіонів та районної федерації важкої атлетики.
Мама, это я.
За самий великий результат на нашому змаганні нагороджується чемпіон області з пауерліфтингу 2006 року, учасник чемпіонату України з армспорту, представник села Зелений Гай Кулявічус Владас. І нагороджується від імені районної федерації важкої атлетики та районної організації партії регіонів, нагороджується Андрій Пазиніч. Нагороджується дипломом, вимпелом,
Щас, подожди.
медаллю та цінним призом.
Все, спасибі, учасники. А зараз я хочу продемонструвати вам нашу другу частину змагань. Перед вами виступлять спортсмени самого мужнього виду спорту – це армреслінгу. Армреслінг – це боротьба на руках. Хто перше бачить цей вид змагань. Перемагає той, хто руку суперника пережме на протилежну сторону стола. Асистенти, будь ласка, стіл. Євген Адамчук. Асистент, глядачі, будь ласка, привітаємо нашого спортсмена. В цьому році Євген Адамчук став дворазовим чемпіоном України серед юнаків. Він також став дворазовим призером чемпіонату Європи з армреслінгу в категорії до 55 кг. В прошлому році це була Угорщина, місто Будапешт. В цьому році це була Швеція, місто Лікселе. І в цьому році, в вересні місяці, Україну та Європу на чемпіонаті світу з армреслінгу серед юнаків в Болгарії, місто Велике Тирново. Привітаємо спортсменів, глядачі! Миросенко Володимир та Пазиніч Андрій. І також іще один наш учасник Влада Скулявічус. Влада Скулявічус в цьому році був на чемпіонаті України, де зайняв 8-ме місце серед юнаків. І так, асистенти, стіл встановлений. І перша пара Миросенко і Пазиніч, будь ласка.
Юра прийде, принесе.
Так, зараз спортсмени стають в вихідне положення для боротьби. Суддя дає команду Ready Go. Час поєдинку може бути любий. Стоп. Так, перемога Миросенка Володимира.
I'm buff, I've got stuff, and the girl just.
Get enough. I'm Puff Daddy. Puff is the stuff. I'm simply delicious. I'm so sexy. Puff Daddy. I'm Puff Daddy. Puff is the stuff. I'm simply delicious. I'm so sexy. Puff Daddy. I'm simply delicious. I'm Puff Daddy. I'm Puff Daddy. Puff is the stuff. I'm simply delicious. I'm so sexy. Puff Daddy.